Це лише перший із 5 заходів у межах проєкту, покликаного привернути увагу до архітектурної спадщини Чернівців.
Чернівецька міська рада оголосила громадські ініціативи, конкурс на громадські ініціативи, і туди було подано близько 20 проєктів, 5 із яких було обрано для реалізації. І наша спілка архітекторів Чернівецькій області отримала грант для провадження цього проєкту, в межах якого ми плануємо відновити історичні двері.
Цього разу майстри, брати Володимир та Віталій показали, як правильно реставрувати двері, встановлені ще у 1885 році.
Це одні з самих старих дверей по збереженню в Чернівцях. Їх дуже мало таких залишилося. Ну, є, правда, декілька. Вони зроблені незвичайно, ну, нестандартно, не класично, так як всі остальні двері. Вони односторонні, тобто оздоблення йде з одної сторони, з другої сторони оздоблення немає. Але тут матеріали важкі, тобто дуб і крім того, вони ще дуже мають велику оковку металом, якої на інших дверях, на дверях, які пізнішого періоду, немає. Ну,
Серед відвідувачів майстер-класу і професіонали, і студенти, для яких тема реставрації особливо близька.
Нам пояснили, що до чого, які є види, як правильно це знімати фарбу. Ну, типу, це було цікаво, так. Сама подія була дуже актуальна зараз в наш час, тому що багато дверей, вікон на наших вулицях старенькі, їх потрібно реставрувати.
До цього не цікавилася, але це досить цікаво виглядає. Я прям не знала, як це відбувається, тому це цікаво.
Це є така якась невід'ємна частинка міста, невід'ємна частинка урбанізму і нашої діяльності. Тому якби я вважаю, що треба більше заохочувати навіть людей приходити.
Прийшли на воркшоп і майстри професійних закладів. Для них це можливість удосконалити свої вміння.
Нам це було досить цікаво такий проект подивитися майстер-клас, взяти в ньому практичну участь, здобути якісь практичні навички, поділитися досвідом. Це надзвичайно цікаво, особливо в даному виді діяльності.
Майстер-клас завершився, але проєкт лише набирає обертів. Попереду ще 4 події, які розкриють маловідомі деталі чернівецької архітектури. А вже 1 липня підсумкова виставка та презентація результатів воркшопів. Радислав Українець, Ганутін Микола, новини C4.